Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 8 травня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 8 травня 1902 року і стала найруйнівнішим вулканічним виверженням ХХ століття. На мальовничому острові Мартініка серед зелених пагорбів і лазурових хвиль Карибського моря височив вулкан Пелє. Його виверження виявилося смертельним. Усього за кілька хвилин місто Сен-П'єр було стерте з лиця землі. Палаюча хмара з попелу, газу і розпеченої лави накрила місто з шаленою швидкістю. Температура сягала понад 1000 градусів за Цельсієм, а тиск був таким, що зривав дахи та перекидав стіни. За офіційними підрахунками загинуло 30 тисяч 121 особа. Це була майже вся чисельність міста. У живих залишилися лише двоє: швець, який жив на околиці міста, та в'язень, який сидів у підземному карцері за товстими кам'яними стінами. Після виверження вся прилегла місцевість була засипана велетенськими каменюками до 8 кубічних метрів кожна, а морське дно біля узбережжя Мартініки просіло на кілька сотень метрів. Місто називали Парижем Карибів, але в одну мить воно стало пеклом на землі. Чи знали ви раніше про катастрофу на Мартініці? Як гадаєте, чи могли люди уникнути трагедії, якби вчасно евакуювались? 8 травня 1942 року назавжди увійшло в історію військово-морських битв. У Кораловому морі відбулася перша в світі битва авіаносців, де ворогуючі кораблі не бачили одне одного. Все вирішували літаки. У центрі цієї битви опинився американський авіаносець USS Lexington, який отримав кілька влучань від японських бомб та торпед. Вибухи роздирали палубу, стелився густий дим, вогонь охоплював внутрішні приміщення. Команда героїчно боролася за живучість корабля, але згодом стало зрозуміло: Леді Лекс, як ніжно називали авіаносець, не врятувати. Командування дало наказ евакуюватися. Незважаючи на хаос, паніку вдалося стримати. Екіпаж діяв організовано. Рятувальні човни запускалися один за одним. Всього з борту було врятовано 2735 осіб. Це стало найбільшою в історії морською рятувальною операцією під час бойових дій. Моряків евакуювали на інші американські кораблі, зокрема крейсери «Міннеаполіс», «Нью-Орлеан», а також есмінці, які супроводжували авіаносець. Після цього їх доставили на базу в Порт Морсбі та до Австралії. Хоча сам корабель довелося затопити, щоб він не дістався ворогу, історія Лексінгтона стала символом мужності, злагодженості і самопожертви. Друзі, більшість з вас досі дивляться нас без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Тому натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте вподобайку цьому відео.